Друзі, Орбан, друг Путіна, озвучив е, поділ України на три частини. В принципі, по великому рахунку ми це знаємо, тому що Росія планувала це ще перед е, нападом на Україну повномасштабним. Тому, е, що вони планують, а саме частина, ту, що захопила зараз Росія, вона залишається за Росією. А потім буде сіра зона. Вони не визначились, це буде там сорок кілометрів, сто, двісті кілометрів. І Західна Україна. Ну, на Західну, звісно, претендують і е, венгри, ну і поляки в тому числі. Е, я думаю, що е, все йшло до того, нас присипали, розказували казки, а по суті, той план, який підготував Путін, вони його зараз хочуть реалізувати, а саме поділити Україну на частини, залишити по великому рахунку е, нам центральну Україну. Тому що західна буде під питанням, там постійно будуть претендувати а, угри і е, поляки на це. Так було віками. Нічого ж не міняється, бачите, проходить якесь століття війна, знову століття війна, і так сотні років вони претендували на ті землі, ми їх відбиваємо, вони захоплюють, відбиваємо, захоплюємо, ну от так. І не претендують вони на Київ і центральну Україну. От на сьогоднішній день такі в них плани, друзі. Тобто вони планували це до повномасштабного ще